Якщо людина не розмірковує про власне створення, не знає цього, вона не зможе досягти цієї істини. Тобто у речей є своя істина. Але найбільша річ – це сама людина. Якщо вона не знає себе, не пізнає себе, якщо я не знаю мудрості створення, живу лише тим, що дає Аллах. Живу сліпо, живу глухо і в неуважності. І час спливає. І для цього також є вірші, які були послані для роздумів і наставляння. Отже, чи не згадувати імена Аллаха, які є священними та важливими для кожного віруючого? Хіба ви не розмірковуєте над діяннями, які створив Аллах, над його безмежною мудрістю, милістю та могутністю, що проявляються у всьому, що нас оточує? Задумайтесь над цим ще раз. Хіба ви не хочете замислитися над створіннями, які створив Всевишній? Розум окремо, думка окремо, серце окремо. Тобто людині потрібне і розмірковування, і згадування, і розвиток свого розуму. Але якщо людина не знає своєї природи, не знає початку свого створення, то що тоді буде? Він тоне у причинах. Хибні речі здаються правильними. Правильні речі здаються хибними. Тобто розмірковування над подіями, божественними діями, нехай людина починає з себе. Якщо людина не знає себе, то неможливо, щоб вона пізнала зовнішній світ, всі інші створіння. Тобто Всесвіт – це наче палац, і ключ до цього палацу – сама людина. Отже, хто ти тут або що таке людина? Що таке твоє існування? Чи може твоє існування бути створене з небуття? Як зрозуміти це явище творіння? Як зрозуміти явище творення? Тому програма така. Спершу віра в Бога, віра в Аллаха. Якщо віра в Бога зростає, з цього народжується пізнання Аллаха. Якщо пізнання Аллаха зростає, це приводить до любові. Іншими словами, любов до Аллаха. Якщо і це зростає, тоді з'являється духовна насолода, духовна ангельська, піднесена, тонка насолода, яка належить до кола обраних. Тобто, якщо людина входить у ісламське виховання, якщо ти виховуєш свою душу, відмовляєшся від пристрастей, ламаєш своє его, спершу уникаєш гріхів, залишаєш великі гріхи, дотримуєшся суни, і навіть серце та розум починають жити цим, то що відбувається? Тобто ці приховані мудрості, приховані знання відкриваються людині.